Всім привіт, мої слухачі! Це подкаст The Duck Show, і з вами я, ведучий Назарій. Сьогодні я записую мій перший і пілотний епізод, і, напевно, почну його з невеличкої історії про себе. Також розкажу вам про цей подкаст, чому я вирішив його почати, які у мене були думки та ідеї. Вже давно я слухаю подкасти на різні теми, на теми психології, спорту, теми розваг, трохи науки, але все ж я подумав в один момент, why not? Чому б мені не почати свій подкаст, розказати аудиторії трошки своєї історії, яке в мене було життя в Україні, яке наразі в мене життя в Бельгії, бо вже майже 2 роки я знаходжусь тут. І дуже багато цікавих речей відбулося зі мною, тому я дуже радий буду поділитися з вами. Також я планую запросити гостей, щоб вони розказали свої історії, поділились своїми темами та думками зі мною і створили більш комфортну та цікаву атмосферу для мого подкасту. Я думаю, саме час починати. Я розкажу вам трошки про себе і про історію цього подкасту, чому була обрана така назва і чому взагалі я почав цей подкаст. Отже, мені 17 років, я українець, приїхав сюди майже 2 роки тому і народився і виріс в Києві, в столиці, і наразі я знаходжусь недалеко від столиці Бельгії, від Брюсселю. Я знаходжусь в Мехелені, жив тут майже увесь час, і наразі я вже студент університету, навчаюсь на факультеті медіа і entertainment бізнес. Уся програма проходить нідерландською мовою, і я вам скажу, що крім мене ніхто не розмовляє ні українською, ні російською. Так, звісно, більшість розмовляють англійською, але для чого нам англійська, якщо ми навчаємось нідерландською і треба вчити <laughs> відповідно нідерландську.
Але добре, поки повернемось до України. З 6 років я займався футболом. Моя перша футбольна школа називалася «Восход Київ». Мабуть, ті, хто з Києва, можливо, знають таку футбольну школу, якщо ні, не проблема. Але там я провів 4 роки, граючи в дуже сильній команді. Ми були одні з найкращих у Києві, мали хорошого кваліфікованого тренера і насправді дуже за дивних умов гравці вирішували покидати клуб один за одним, і я повинен був також шукати собі новий клуб. І саме цим клубом став «Чемпіон Київ», клуб, в якому я провів наступні 6 років, саме до переїзду у Бельгію. І я вам скажу, що це був дуже хороший вибір насправді. Крок за кроком я розвивав свої навички і через 3 роки потрапив до першої команди, до основного складу першої команди, про що я ніяк не можу шкодувати, бо ми мали дуже хороші результати також з першою командою, і це дало мені можливість підтримувати себе на високому рівні, і приїхавши сюди у Бельгію, я вже мав дуже хорошу фізичну підготовку, а також технічну підготовку, що дало мені можливість закріпитись тут у одній з найкращих футбольних академій в Бельгії. Але добре, про це ми ще поговоримо. І зараз хочу перейти до другої частини нашого подкасту, а саме відповідь на питання, чому була вибрана така назва The Duck Show. І я вам хочу сказати, що я дуже багато подорожую, я відвідав багато країн в Європі і поза Європою. І однією з них стало Нідерланди. Це було не так давно. Ми поїхали з сім'єю в Амстердам, і, прогулюючись там вулицями, я побачив магазин з великою кількістю качок. Гумових качок, які були розмальовані в різні кольори, які були одягнені в різні костюми. І я зробив багато різних фотографій, і, дивлячись на них, я подумав, чому б не зробити таку назву? До того ж, у мене вже є невеличка історія, і це можна дуже гарно поєднати між собою.
На даний момент подкасти стають дуже популярними, і я без вагань вирішив створити власний. Зараз я у відпустці і можу більше часу приділяти цій діяльності. На цьому я хочу закінчити свій перший епізод і буду дуже радий почути ваші відгуки, ваші коментарі та теми, які будуть вам цікаві в наступних епізодах. Також ви зможете знайти сторінку подкасту в Instagram, посилання на неї я залишу нижче. Всім бажаю міцного здоров'я, слава Україні і до зустрічі у нових випусках.
Nothing burns like the cold day.
Good morning, dog.